Канада закриває штори перед українцями. Сьогодні ви дізнаєтеся справді важливі та болючі проблеми українців тут на даний момент. Але перед тим, як ви почнете писати і говорити, які наші українці в Канаді бідні, як їм там погано, коли тут в Україні війна, то я вас дуже попрошу, повірте, люди це розуміють, і це навіть не можна порівнювати до того, що відбувається в Україні. В Україні це дійсно проблеми, це дійсно біда. Але більшості цих людей, які зараз живуть за кордоном, українці, вони в це не задумуються. Вони думають перш за все за те, щоб було добре їм, їхнім дітям. І, звісно, вони переживають за Україну, вони переживають, що там відбувається. Але коли ви не живете під час війни, коли ви не проводите цей час, коли над вами не літають ракети, сирени не включаються і ви нормально спите щодня, то депресивний стан, ментальний стан, він зовсім інший. Тому українці, як не крути, вони з Україною, з українцями, але вони не відчувають того, що ви відчуваєте в Україні. Я вас розумію, підтримую, як я можу. Я спілкуюся зі своїм дідусем, який проживає в Україні. Що